Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо віднімання натуральних чисел. І у нас таке домашнє завдання. Знайдіть різницю іменованих чисел. Що таке іменовані числа? Ти пам'ятаєш ще?
Іменовані числа – це числа, які мають ну, якусь ознаку, ну,
Знаки, які мають,
ну, мають букви.
мають букви метри, сантиметри, так? Тобто це не просто число, і ще нагадуємо раз, це не просто число п'ять. Це, наприклад, п'ять метрів, або п'ять дециметрів, да? Або п'ять хвилин, наприклад, так?
п'ять сантиметрів. п'ять і один.
п'ять, п'ять центнерів, так. Це цифри з буквами, це іменовані числа в нас, так? І ми, нам треба оці три приклади зробити з ними віднімання, так?
Так.
Добре, як ми будемо робити віднімання?
Стопчик.
Так, ми будемо його робити в стовпчик, тому що робити його усно трошки, да, трошки важко, і тому ми будемо робити в стовпчик.
Важко.
Добре, поїхали, давай перший приклад. Перший приклад у нас п'ятдесят чотири метри вісімнадцять сантиметрів відняти,
Мінус два. Відняти двадцять сім метрів тридцять п'ять сантиметрів.
відняти двадцять сім метрів тридцять п'ять сантиметрів. Я хочу сказати, хай вас не дуже смущають ці букви. Того, що по великому рахунку ми будемо віднімати одне чотиризначне число п'ятдесят чотири вісімнадцять, тобто п'ять тисяч чотириста вісімнадцять, від іншого чотиризначного числа дві тисячі сімсот тридцять п'ять. Просто забудьте про ці букви і робіть віднімання, як ви завжди це робите, віднімаєте. Добре, давай тут напишемо сантиметри, тут напишемо метри. Поїхали.
вісім мінус п'ять це буде три.
вісім мінус п'ять буде три. Добре.
один мінус три ми не можемо. Беремо одиничку в чотири. Це буде одинадцять мінус три, це буде вісім.
Добре, це буде вісім. Так. У нас же тут залишилося на чотири, три.
Уже три. Ну все рівно ми не можемо відняти.
Так.
Беремо одиничку п'ятірки. Це буде тринадцять мінус сім, це буде шість.
тринадцять мінус сім у нас буде шість. Добре.
І залишилося вже на п'ять і чотири, мінус два, це буде два.
Так. чотири мінус два буде два. Ітого в нас получилося.
двадцять шість метрів вісімдесят три сантиметри.
У нас получилося двадцять шість метрів вісімдесят три сантиметри. Це перший приклад. Добре, забираємо його. Ідемо робити другий приклад. Він також не важкий. Так, беремо другий приклад. вісім тонн, але у нас тут вже три цифри. Так, вісім тонн, шість центнерів двадцять п'ять кілограм, мінус
чотири тонни вісім центнерів сімдесят чотири кілограми.
Так, якщо забрати букви, ви знову
Це вийде число вісім тисяч шістсот двадцять п'ять.
вісім тисяч шістсот двадцять п'ять мінус
чотири тисячі вісімсот сімдесят чотири.
чотири тисячі вісімсот сімдесят чотири. Добре, напишемо тут знову сантиметри. Тут напишемо, о, чого сантиметри? Тут, да, тут напишемо кілограми.
Кілограми і центнери. Центнери і тонни.
Кілограми, центнери, тони. Так, пишемо кілограми. <clears throat> Так, далі пишемо центнери.
І тонни.
І далі пишемо тони. Добре, поїхали.
п'ять мінус чотири буде один.
Так, п'ять мінус чотири кілограми буде один. Так, добре.
два мінус два мінус сім ми не можемо. Ми позичаємо одиничку у шістірки.
Так.
дванадцять мінус сім. Це буде п'ять.
дванадцять мінус сім буде п'ять, да, дійсно так. Добре.
Вже не шість, а п'ять.
А п'ять. Так.
п'ять мінус вісім ми не можемо. Беремо одиничку у вісім.
Так.
Це буде п'ятнадцять мінус вісім, це буде сім.
Це буде сім, все вірно. І
І останній уже не вісім, а сім мінус чотири буде три.
сім мінус чотири буде три. І що у нас вийшло?
три тонни сім центнерів п'ятдесят один кілограм.
Так, три тонни, сім центнерів, п'ятдесят один кілограм.
три тисячі сімсот п'ятдесят один
Да, по великому рахунку три тисячі сімсот п'ятдесят один кілограм.
кілограм.
Так. Але ми не, перекла... не будемо переводити в кілограми це. Хоча би могли. Добре, забираємо цей приклад. Йдемо на третій приклад.
Секунди і хвилини.
Так, приклад у нас буде третій з секундами і хвилинами. Тут трошки важче. І зараз ми пояснимо, чому. Так? Напишемо тут секунди, напишемо тут хвилини. Але все рівно це, ну, не, не таке уж важке, як на перший погляд здається. Добре, Ліза, ну давай пояснюй.
Якщо, ну, одна х-, от, та,
Ну, ми не можемо відняти чотири секунди від сорока секунд, так?
ну, ми не ба-, не прибавляємо десять, тому що, ну, ми не прибавляємо, тому що одна секунда, од...
Чому десять? Ми не пере... ми, ми не... Ліза хоче сказати, що ми не додаємо сто, так?
Так.
Ми не додаємо одиниця, яка дорівнює сто, як в метрах, наприклад, в сантиметрах, так, в кілограмах.
Так. Знаєте чому? Тому що одна хвилина шістдесят секунд.
Правильно. І тому ми, якщо беремо звідси одну хвилину, додаємо сюди,
Це буде вже шістдесят.
це буде вже шістдесят, але в нас, у нас було ще чотири.
шістдесят секунд. шістдесят чотири секунди.
І того ми, дода-, додавши сюди одну хвилину, тобто шістдесят секунд, отримали тут шістдесят чотири секунди.
шістдесят чотири секунди. шістдесят чотири секунди.
І шістдесят чотири секунди ми віднімаємо сорок секунд.
Це буде двадцять чотири.
Це буде двадцять чотири. Ще раз давай, почекай, давай ще раз я поясню, якщо хтось не зрозумів. В одній хвилині шістдесят секунд.
Ми беремо, ми не можемо чотири секунди відняти сорок секунд. Тому ми змушені взяти від десяти хвилин одну хвилину сюди.
Ну, одна хвилина дорівнює шістдесят секунд.
Одне, так, одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. У нас вже чотири секунди є. Тобто це буде разом шістдесят чотири секунди. І оці шістдесят чотири секунди ми віднімаємо сорок секунд і отримуємо двадцять чотири секунди. І вже тут в нас залишається не десять хвилин, а скільки?
А дев'ять.
дев'ять хвилин.
Мінус п'ять це буде чотири.
Мінус п'ять хвилин це буде у нас чотири хвилини. Так? Я думаю, що, що вже більше зрозуміло стало.
Так.
І у нас дорівнює цей прилад
чотири хвилини двадцять чотири секунди.
чотири хвилини двадцять чотири секунди. Ми все зробили вірно. Якщо вам сподобалось наше відео,
Сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
да, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. З вами була Анастасія, Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!